Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» композитор, аранжувальник Сергій Степанів та поет, художник, режисер Остап Барановський. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
З тісного міста, далеко звідси, на волю рветься душа. З ранковим світлом, як за інстинктом, туди, де справжнє життя. Пропонує доля різні шляхи, я все ж вертаюсь сюди. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Спекотне літо, гарячий вітер ганяє хвилі в житах. На цих рівнинах міцні машини, як кораблі йдуть жнива. І в долинах скачуть коні гніді, цей дух свободи в мені. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Пам'ятаю в розмовах не раз, Хтось запитував мене, звідки родом, де моя земля. Гордо всім скажу я, я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Туди дорога моя, вже скоро там буду я.
Вітання всім глядачам Т В чотири, а також класної передачі «Гал-кліп», яка по Галицькому краю нашому розходиться і всі її шанують і люблять в особі Анатолія Крохмального. Вітання всім від гурту «Джазова Фіра», від гітариста, басиста, барабанщика, а також від Ірини, вокалістки нашої. Гурт «Фіра» заснований у дві тисячі сьомому році, коли зібралися четверо музикантів і захотіли пограти для себе хорошу якісну музику джазову. Ми пограли в підвалі, підготували програму, виступили в шинку на декількох концертах і потім подумали, чому би нам не виступити на джазовому фестивалі «Джаз-Без» дві тисячі сім тоді був. Написали декілька своїх композицій і виступили класно на джазовому фестивалі. Нас, до речі, класно сприйняла публіка. І так почалася наша історія гурту «Джазова Фіра». Потім дві тисячі дев'ятий рік, знову ж таки «Джаз-Без» з новою програмою. Цікаво, у нас грав барабанщик Сергій Калайда, тому що Ігор, наш барабанщик, по деяких обставинах поїхав в Америку працювати. І це було теж дуже оригінальне поєднання. Другий барабанщик Сергій зовсім інакшого плану, нам було дуже цікаво з ним працювати. Получився такий інтересний симбіоз.
А потім ми записали альбом, який називається «Співаночка», який всі знають і люблять, і шанують нашу групу, тому що цей альбом вже став такою візитною карточкою гурт «Джазова фіра», «Співаночка» в фольковому варіанті.
Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом ви ми молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспіваю файну співаночку, мій білявий Іван Іваночку, заспіваю щідрі дідана про чорнявого Стефана. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Ой, що ж то ви зробили, дівчаточка, своїми косами? Закрутили парубкам, легіникам голови пестями. Я кучері маю, маю, та коси я не зрубаю, бо то ті все в дівках ходять, що красу собі наводять. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Потім був наступний диск, це диск, який називається «Додому на свята», це колядки, які ми в мене в селі записували жінок, автентичний вокал, такий народний, який вже просто зараз дуже тяжко десь знайти, і я хотів його просто зберегти, і це вилилося в наступний диск.
Горі кошма, горіховая, ой дай Боже, а в тій кошмі дівка шинкарка, ой дай Боже, шинкує вона медом та й вином, ой дай Боже, приїхали три офіцери, ой дай Боже, один ся напив, жабеньку лишив, ой дай Боже, другий ся напив, коника лишив, ой дай Боже, третій ся напив, та й сам ся лишив,
Ой, дай Боже, ой, переміхи, давай горіхи, ой, дай Боже, ой, давай, давай, собі не лишай, ой, дай Боже, а за цим словом бувай здорова.
Рости велика до черевика, від черевика до вінця, до хорошого молодця, щоб була в людей мила, бо щаслива і щоб нас всіх на весіля просила.
Як і в кожної групи, в групі «Джазова фіра» теж бували свої кризові якісь моменти. І теж наступає момент, от коли е, треба творити свою музику. У нас було, до того ми грали джазові відомі композиції, брали обробки народних пісень, і потім така була зупинка, величезна пауза в творчості, треба щось робити своє, всі кругом кажуть, ну, що таке джазова фіра? Ну, вони грають джаз і грають народну музику. І приходиться подумати, може нам варто написати свої пісні, щоб стати, бути впізнаваним серед народу. І почали ми задумуватись про написання просто власних пісень. Про будь-що ми теж не готові співати з бухти-барахти, от, тому що люди привикли слухати нас з якісної сторони, що гурт виконує музику джазову, фолькову, класні наші обробки. І тут виникло питання, хто ж то буде писати тексти для нашої музики? І взагалі, яка це має бути музика, і що ми маємо грати? І був такий великий застій, десь років два, що ми нічого нового не робили, ніде не появлялися. Ну, взагалі, я думав, що вже, можливо, і в гурті настане крапка. Тобто, якщо в гурті «Джазова фіра» залишиться в такому амплуа, що ми граємо джаз і граємо фолькову народну музику. Тобто нового більше нічого не виникало. І тут е, настав такий момент, ми е, десь в інтернеті скачав пару пісень класних американських в кантрі стилі. І мені дуже сподобався, просто сподобалась музика кантрі американська, вона дуже жива, енергійна, просто дуже позитивна, мажорна така музика. І чому би не попробувати себе в кантрі стилі? І почали робити такі кантрі-мікси, спочатку робити англомовні кавера на, на кантрі-музику. Почало непогано виходити, скачали ще пару рокових таких тем в кантрі і теж почали їх робити. Ну і взагалі, а в рок, я ніколи взагалі року не слухав, до мене рокова музика це була таке табу. Я все любив джаз, любив народну музику, а рок це щось там таке, типу на три акорди хлопці грають, я собі це не сприймаю.
І тут мені в року от відкрилося, фактично я відчув, що це рок, це є потужна музика з енергією такою, з таким драйвом. Ми як зіграли один кавер англомовний, Шанія Твейн, така співачка є, то просто море драйву захлинуло і думаю, все, я хочу грати рок, класна музика. І почалися такі от пошуки. І тут появляється така справа, треба писати музику свою вже, бо кавера стає нецікаво грати, треба щось робити своє, щоб було воно інтересно, щоб воно було цікаво і для людей. І випадає нагода, в мене є колега мій такий, ми з ним разом служили в армії, це було у Львові, коли ми служили в Національній гвардії в оркестрі, Остап Барановський, він сам з Чорткова, такий колега творчий по цеху, він просто забойний. Ми ще тоді в армії писали з ним пісні, я пам'ятаю. Він писав тексти, я писав музику, і в нас був такий інтересний симбіоз. Ми разом це все класно получалося. Ми навіть їхали на фестиваль, мала їхати Анна Марія і друзі. Тоді Анна Марія виступає у Львові, і ми в Львові з частини перелазимо через мур і йдемо там якось в тих формах знайшли гражданку, як то кажуть, і хочемо попасти на концерт. Ну, коротше, ми робили вже тоді, вже у нас таке було творче життя. Ще в дев'яносто третьому році ми це вже писали свої пісні і пробували їхати на фестиваль Анна Марія. І я собі згадав за Остапа, чому би нам не попробувати не підключити його до нашого такого творчого колективу. І так в мене виникла музика одна, я навіть, навіть якихось там пару фраз, я щось собі таке уявив в, в голові щось, і там на листочку так раз, два, три накидав і, і музичку, і Остапові по скайпу. Остап, може ти щось? Він каже, а чого б ні, давай я попробую. І так у нас вийшла пісня «Гарячі сліди», яка називається, до речі, яку ми сьогодні будемо от і вам демонструвати, на яку ми зняли кліп. І там в кліпі головну роль відіграє Іван Леньо, зараз теперішній соліст гурту «Козак Сістем», який бувший Гайдамаки. Він там у нас грав в головній ролі головного героя у цьому кліпі на пісні «Гарячі сліди».
Знову шляхи наші перетинаються, знов нас дороги привели сюди. Знаєш, так було, вже все повертається, нам неможливо від цього втекти. Але в цей раз я не буду чекати, не буду благати вже так, як тоді. Я опеклась, коли з вранішнім сонцем лишив на асфальті ти гарячі сліди. Знову ти залишив на серці гарячі сліди. І як дим розвіявся з вітром, тебе не знайти. Сонце встає, сонце сідає, і дні пролітають всі так, як один. Де дотепер ти був, я не питаю, і яким вітром занесло сюди. Не залишай ти нову надію, що будемо разом тепер назавжди. Твоїм словам я більше не вірю, вони залишають лиш гарячі сліди. Знову ти залишив на серці гарячі сліди. І як дим розвіявся з вітром, тебе не знайти. Повернувся ти знов, в моїм серці вогонь ще тліє. Погляд твій запитав, може, в нас іще є надія. Знову ти залишив на серці гарячі сліди. І як дим розвіявся з вітром, тебе не знайти. Знову ти залишив на серці гарячі сліди. І як дим розвіявся з вітром, тебе не знайти.
В загальному ми зараз чекаємо виходу двох альбомів. Тобто це Ірина, наша вокалістка, в неї буде свій диск, і в мене, я теж себе пробую в роковому співі, буде якби свій диск. Я думаю над назвою і десь, думаю, будемо презентувати або в березні, або в квітні, якщо ми все встигнемо зробити, бо дуже багато планів гурту «Фіра». Ми так зараз такий у нас творчий, творчий період, що ми все творимо і хочемо багато всього зробити і осягнути, і вам всього показати. І думаю, що нам це вдасться, і ви це все побачите.
Сергій володіє досконально предметом. Він е, заглиблюється, він має таку рідкісну здатність заглиблюватися в стиль, чого часто не роблять інші, ну, не про всіх мова, звичайно, але проникнення в стиль, вивчення всіх достеменно, вивчення всіх мелізмів, всіх якихось таких притаманних стилю речей, які от якраз є ознакою стилю. Не поверхневе таке занурення, а, власне, що ґрунтовне і максимальне, наскільки можливо взагалі. Тому е, продукт, якщо так можна виразитися сучасною мовою, чи, власне, творчість, це трошки так звучить високопарно, можливо, це і творчість, е, про себе я веду. З мого боку, тільки в тому, що я декодую, можна сказати, матеріал музичний, який надходить від Сергія. Тобто я стараюся знайти в мелодії, там, в ритмі ту певну характерну пульсацію, яка відкриває вже мені тему. І от на цьому етапі я вже зразу якби бачу образи. От тому звідси, як похідне, виникло моє бажання створити відеоряд до пісень. Дякуючи от колективу Сергієві, це бажання було втілене, нам всім, скажімо, на, принесло якусь міру задоволення. Ми дивимося критично багато на, на що. І перші оці роботи, вони ще далеко, далекі від досконалості, але вже є якісь результати, ми задоволені з того. І тепер планку, власне, потрібно тільки піднімати в технічних параметрах, в таких, що, в тому, що стосується оптики, в тому, що стосується світла. Але ми переконалися, що ми можемо робити сюжетні, ігрові, цікаві кліпи. І я думаю, що наступні роботи будуть тільки вищої якості. Можливо, прийде час, коли буде потреба і захочеться е, чужий досвід перейняти в цьому напрямку. Мається на увазі ангажувати людей, які створюють професійно кліпи, і подивитися ще з боку, якби альтернативно на те, що робимо ми. Такі спроби наші в кліп, кліпмейкерстві, це є не що інше, як спроба і бажання втілити саме, донести саме ту думку, знайти ту саму властиву фарбу для того відео, щоб воно супроводжувало і доповнювало, щоб не тягнуло, власне, на себе всю увагу, а, власне, доповнювало музику і розкривало якнайкраще. Ну, що, як, завдання, яке, власне, стоїть перед багатьма, ну, перед більшістю людей. Власне, задум вдався на тому етапі, що ми добивалися. Це було непогано, і тепер тільки Є таке бажання робити якісніше, робити цікавіше і піднімати, власне, як я вже говорив, планку саме в цій лінії.
Стрілки годинника йдуть без зупинки по колу. Пісню дописано, з вітром принесло слова. Після невдач ти тепер добиваєшся свого і розумієш, що близько вже твоя мета. Не повертай, далі буде дорога пряма. Ти довгий час до цього йшов, не відступай за крок ти знов. Зараз або ніколи вже, може нагоди не буде. Доля дарує новий шанс, не пропусти його в цей раз. Хоч досягнув багато вже, та це ще не все. З часом змагатися ще не вдавалось нікому. Мало хто знає, та спосіб цей все ж таки є. Сім днів на тиждень життя твого за метрономом. Дивно, та час в цій грі просто тобі програє. І хай ніщо вже тепер не зупинить тебе. Ти довгий час до цього йшов, не відступай за крок ти знов. Зараз або ніколи вже, може нагоди не буде. Доля дарує новий шанс, не пропусти його в цей раз. Хоч досягнув багато вже, та це ще не все.
Йшов, не відступай за крок ти знов, зараз або ніколи вже, може нагоди не буде. Доля дарує новий шанс, не пропусти його в цей раз, хоч досягнув багато вже, та це ще не все, це ще не все, не все. Це ще не все.
Хочу побажати всім телеглядачам, всім, хто любить музику, дивиться подібні програми, ближче познайомитися з творчістю нової, оновленої Фіри. Є всі можливості для цього: інтернет, це контакти, Фейсбук. Отже, хлопці дають дуже високий результат в своєму роді, вони далеко проникли в своєму жанрі і роблять безпрецедентно якісну, хорошу музику, дійсно. І хочу побажати вам всього найкращого і дивіться Гал-кліп на каналі Ті Ві чотири.
Хочемо побажати всім людям, всім слухачам хорошої якісної музики, миру, злагоди, любові, добра вам, люди, і всього вам найкращого. Від гурту «Фіра» величезне вітання.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був композитор, аранжувальник Сергій Степанів та режисер, художник, поет Остап Барановський. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.